Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Огляд поєдинку у надважкій вазі між британцями Джонні Фішером та Дейвом Алленом. Вечір боксу пройшов у минулі вихідні у Лондоні. Колишній чемпіон і нинішній аналітик боксу Тім Бредлі відмовляє промоутера Едді Гірна зводити у ринзі Теофімо Лопеса та Джарона Енніса. Хвилюється за здоров'я найкращого бійця в напівсередній вазі. Чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон заявив, що може не встигнути провести поєдинок з колегою по дивізіону Джервонтою Девісом. Того в реванші може апсетнути Ламонт Роуч. Промоутер Френк Уоррен розповів, що планується далі для його підопічного новозеландця Джозефа Паркера. Оголошена дата наступного бою, то коли він стане повноцінним чемпіоном в разі відмови від бою переможця протистояння Усик Дюбуа. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. У минулі вихідні у Лондоні на арені Cooper Box Arena завершився вечір боксу, організований промоутерською компанією Matchroom Boxing. Головною подією став реванш у надважкій вазі між британцями Джонні Фішером та Дейвом Алленом. У першому поєдинку Фішер здобув спірну перемогу роздільним рішенням суддів. Тож цього разу він вирішив діяти обережніше та переграти суперника технічно. Проте вже в стартовому раунді Аллен двічі влучив по ньому оверхендом. Фішер переважно працював джебом і часто вступав в клінч, намагаючись нейтралізувати атакувальні дії Аллена. У третьому раунді Джонні влучив кількома ударами по корпусу, але продовжити тиск не зміг. І з кожним ударом він додавав у темпі та збільшував кількість ударів. У п'ятому раунді Фішер продовжував бити по корпусу, однак Аллен вирішив відповісти аналогічно. Це поставило Джонні в скрутне становище. Аллен захопив ініціативу, знову пробив оверхендом, а спроба Фішера затягнути його в клінч виявилася невдалою. Аллен завдав серію точних ударів і відправив суперника в нокдаун. До завершення раунда залишалося кілька секунд, але Фішер не встиг оговтатися. Він впав обличчям вниз, і в той же момент із його кутового вилетів білий рушник. Підсумок бою: Дейв Аллен здобув перемогу над Джонні Фішером технічним нокаутом у п'ятому раунді. Продовжуємо. Колишній абсолютний чемпіон у легкій вазі та один із лідерів суперлегкого дивізіону Теофімо Лопес планує продовжити свою кар'єру вже в напівсередній вазі. На його думку, поєдинків із суперниками середнього рівня у нього було вже достатньо. Тож тепер він хоче зустрітися з найсильнішим бійцем у цій категорії Джароном Еннісом, який входить до топу незалежно від ваги. Втім, ця ідея не знаходить підтримки серед більшості експертів, фанатів і боксерів. Переважна більшість вважає, що у Лопеса немає шансів у такому поєдинку.
Однак іншу думку висловив колишній чемпіон і нинішній аналітик Тім Бредлі. У своєму подкасті він заявив, що Едді Хірну, промоутеру Еніса з компанії Matchroom, краще б утриматися від організації цього бою. Ви всі зараз подумаєте, що я з'їхав з глузду, але от що я скажу. Енісе, краще не лізь у бій з Лопесом, тому що цей хлопець справжній звір. Так, іноді він дозволяє собі расистські висловлювання, це правда. Але зараз я говорю виключно про бокс і хочу розповісти, що саме потрібно мати, щоб перемогти Еніса. Так, я визнаю, Еніс має перевагу в зрості, довжині рук, вазі, потужності і не поступається у швидкості. Але хто має кращий таймінг? Теофімо. Хто був останнім справді атлетичним бійцем, з яким бився Джарон? Чухаджан? Сумніваюся, що Еніс зможе перебоксувати Лопеса. Подивіться на бій з Кледжетом. Теофімо має чудову витривалість. Він завдав тоді майже 1000 ударів, а Бутс Еніс часто б'є повз ціль. А з Лопесом такого робити не можна. Якщо він добре підготовлений і у формі, його майже неможливо перемогти. Він вибуховий, розумний, має неймовірний боксерський інтелект. Едді Хірн, якщо ти мене чуєш, якщо ти не хочеш, щоб твого хлопця побили, краще не підпускай його до Лопеса, сказав Бредлі. А як ви вважаєте, склався б такий поєдинок між двома непоступливими американськими нокаутерами? Пишіть під відео. Чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон заявив, що його зовсім не здивував результат поєдинку між володарем титулу WBA у цій же ваговій категорії Джервонтою Танком Девісом та чемпіоном WBA у нижчій категорії Ламонтом Роучем, який відбувся на початку березня. Девіс тоді не зміг перемогти, і бій завершився в нічию. Ба більше, у дев'ятому раунді він опустився на коліно, але йому не було зараховано нокдаун. «Я знав, що Ламонт Роуч усе своє життя чекав на такий шанс», сказав Стівенсон. «Я брав участь у тренуваннях з ним і виходив із ним на ринг. Я добре знаю, хто такий Ламонт Роуч. Я навіть поставив гроші на цей бій, але був упевнений, що йому не віддадуть перемогу рішенням суддів, тому зробив ставку на те, що бій триватиме всі раунди. Тепер готується реванш між Девісом і Роучем, попередньо призначений на 16 серпня. Я занепокоєний, що цього разу Ламонт зможе перемогти фаворита. Я добре розумію, з ким має справу Танк, тому йому доведеться викластися на всі 100% і навіть більше, переконаний Стівенсон. Йому потрібно показати себе краще, ніж у попередньому поєдинку. Це буде дуже складний бій для нього. Мене турбує, що я можу втратити шанс зустрітися з ним, як із непереможеним суперником, якщо він програє Роучу. Але подивимось, можливо, він зможе вийти і провести цей бій легко, підсумував Стівенсон.
Ну і на завершення цього випуску. Тимчасовий чемпіон WBO у надважкій вазі Джозеф Паркер з Нової Зеландії мав втратити свій титул. Але цього не сталося через те, що запланований у лютому бій з чемпіоном IBF британцем Даніелем Дюбуа не відбувся, суперник захворів. На заміну Дюбуа Паркеру в терміновому порядку тоді знайшли конголезця Мартіна Баколе. Той вийшов на бій на короткому повідомленні, без належної форми і зайвою вагою, і вже в другому раунді опинився в нокауті. Після цього рефері зупинив поєдинок. Бій між Дюбуа та Паркером більше не планують, оскільки в Дюбуа запланований матч-реванш із абсолютним лідером дивізіону українцем Олександром Усиком. Вони зійдуться в уніфікаційному бою за звання абсолютного чемпіона світу. Промоутер Френк Воррен з компанії Queensberry Promotions, який представляє інтереси як Паркера, так і Дюбуа, розповів у коментарі для TalkSport, що планується далі для новозеландця. Я розмовляв із Джозефом та його командою. Він повернеться на ринг у вересні. А поки ми зачекаємо і подивимося, чим завершиться бій Усика з Дюбуа. Не забувайте, що WBO вже офіційно призначила Паркеру бій за повноцінний чемпіонський титул. З урахуванням того, що він володіє тимчасовим поясом, його позиції в рейтингу дуже сильні. У нього є реальний шанс поборотися за всі чотири титули. А якщо переможець відмовиться від зустрічі з ним, тоді Паркер автоматично стане повноцінним чемпіоном, сказав Воррен. Нагадаємо, що Олександр Усик і Даніель Дюбуа зійдуться в ринзі 19 липня на 90-тисячному стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія. Без сумніву, цей бій стане найголовнішою подією боксу у цьому році. Тож з нетерпінням чекаємо переможця цього протистояння. Сподіваємося, нашого зіркового співвітчизника очікує черговий тріумф. Вболіваємо за Україну. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.